Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Хочу вас сьогодні привітати з Різдвом Христовим, побажати вам злагоди, добра, щастя, миру вам і вашим сім'ям. У цей різдвяний день хочу також з вами поділитися хорошою новиною для мене, ну і, можливо, для вас. Нарешті затишна садиба стає більшою. Здійснилась моя давня-давня мрія і е, мені вдалося придбати земельну ділянку. Затишна садиба тепер буде мати дванадцять соток. Е, дуже давно я мріяв про свою власну ділянку, щоб вона була така велика, не п'ять соток, чи чотири чи три, щоб можна було вирощувати різноманітні квіти, дерева, кущі. А ви знаєте, що дуже багато всього хочеться посадити, хто любить займатися садівництвом, і завжди бракує території. Надіюсь, тут вже можна буде щось розмістити. Йдемте на ділянку і більш детально вам розповім про неї. Насправді, коли почали ми шукати ділянку земельну, я не думав, що настільки складно. Ну, одне питання – це фінансова складова. Зараз дуже важко з фінансами. Ми вибирали ділянку не за всі гроші світу, оскільки реально є чимало класних ділянок біля лісу, там сосновий ліс чи ще щось. Ну, як дивишся оголошення, це не одну нирку, а, мабуть, треба свою і половину родичів продати, щоб її взяти. Крім того, вибрали ділянку, щоб вона була більш-менш рівна і, скажімо так, подалі від такої дуже-дуже щільної забудови. Оскільки, проживаючи у квартирі, ми зрозуміли, хочеться трішки-трішки далі від сусідів. Сусіди – це дуже класно, але, знаєте, коли сусід в третій ночі там за стінкою скандалить, навіть на Різдво у нас, до речі, таке було, то не дуже хочеться такого. Е, отож, ділянка дванадцять соток. Е, тут вона хорошої прямокутної форми, має двадцять три метри на п'ятдесят два і сім. Е, досить е, гарне розташування. Е, ми завжди, як вибираємо ділянку, вибирали вже ділянку, е, дивилися на компас, е, де сходить сонечко, де заходить сонечко. На цій ділянці сонечко сходить ось з тої сторони і тако цілий-цілий день йде, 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 і пізніше ось там аж сідає. Сьогодні у нас зараз, зараз є друга година, за десять друга, бачите, сонечко тут взимку. А буде сідати ось ввечері, там годинка дев'ята, аж ось там, там, там. Відповідно, можна вирощувати чимало-чимало сонцелюбивих рослинок.
Що ще можу розказати про ділянку? З вибором, коли вибирали ділянку, були цікаві курйози. Не з цією ділянкою. Було таке, що ми дивилися оголошення, зразу просили, щоб нам скидали кадастрові номера. Перевіряючи кадастровий номер, наприклад, ділянка бувала і біля цвинтару знаходилась, бувало, що вона підтоплена. Декілька ділянок ми дивилися, що були власники, відповідно, власниця каже, такий гарний будинок, тут можна зробити. А я дивлюся, там фундамент просто весь в тріщинах, що і підходить вода близько, що просто будинок, знаєте, той такий через два-три роки просто сам завалиться, навіть без е, ніякого втручання. А також були ділянки, теж ми дивилися, досить непоганий варіант, але, як виявилося, там ціла купа проблем з документами. Тому обов'язково ділянку перевіряйте, перевіряйте в нотаріуса, землевпорядника, до речі, теж, про це згодом зараз вам скажу. І пізніше робіть вибір, оскільки дуже-дуже багато варіантів. Я не можу сказати, що ми дуже інтенсивно шукали ділянку, були якісь вихідні, знаєте, так зібралися, пролистали ввечері в п'ятницю о ел ікс або ще якийсь інший сайт, знайшли ділянку, поїхали, подивилися. Різні ділянки були, були такі ж там заїзд, дуже вузенька дорога, що навіть потім розвернутися, виїхати дуже важко. Були такі, що, кажу, біля цвинтаря, ну не дуже хотілося, ще якщо цвинтар, знаєте, взагалі на горбочку, а ви нижче. І також дуже багато підтоплених було. Класні ділянки за космічні гроші, ми навіть не дивилися, щоб просто не розстроюватися. Так, знаєте, подивилися, облизалися і поїхали дивитися щось простіше. Е, на рахунок цієї ділянки ми також просто подивилися. Оголошення було це, знаєте, з такого з паспорту, кадастровий номер і просто межі ділянки. Ні одного фотографії, що тут, як, де вона розташована. Ми собі передивлялися приблизно, знаєте, що була відстань така в межах тридцять хвилин від Львова. А сюди їхати двадцять-тридцять хвилин, як коли, як траса, і ділянка двадцять-двадцять один кілометр від Затишної садиби. Порівняно таких в межах адекватних. Деколи на Сихів від Затишної садиби доїхати, ну, виходить навіть довше, ніж сюди. Ми подивилися оголошення, ніби непогана ділянка розташована. Тут ще, до речі, був сніг. Перший раз, як дивилися на ділянку, приїхали і, знаєте, відчулося, що ця ділянка має бути наша. І, відповідно, вже з власниками познайомилися у нотаріуса, коли переоформляли ділянку. Просто списалися, зідзвонилися, домовилися, перевірили документи. Саме оформлення, до речі, швидко, а от оця підготовка документів нас затягнулася майже на два тижні. Поки там одні документи, оцінка землі, там ще були документи, питання щодо власності, що там, знаєте, всі родичі, чоловік, жінка, що все разом була згода. І нарешті ми оформили.
Ми вже встигли на цій ділянці а, запросити землевпорядника. Е, відповідно, приїжджав хлопчина. Кому цікаво, до речі, якась ще додаткова інформація, пишіть у коментарі. Постараюсь вам відповісти, а якщо щось буде, якесь багато інформації, про яку треба буде зняти відео, постараюсь вам додатково окремо зняти вже відео. Е, запросили землевпорядника. Це одна ділянка серед таких інших ділянок, якщо тут звернути, яка має стовпці. І за того це великий плюс, оскільки на початок, щоб загородити навіть таку площу дванадцять соток, ну це треба було б витратити чималу суму коштів, щоб придбати стовпчики. Тут, бачите, зроблені такі саморобні стовпчики, дві грубі такі пластини, зварені між собою, вони не кругом зварені, там де-не-де, бачите, тако швами йде. Пластини, але мають і петлі, відповідно, можна буде натягнути сітку і на перший час буде більш ніж достатньо. Так, ще розкажу про рулетку. Але, бачите, ми запросили і, як виявилось, межі ділянки неправильно виставлені. Бачите, тут одна має бути межа, тобто сюди йде ділянка і сюди. Стовпці поставлені невірно. Також у ту сторону стовпчик і ті всі чотири вийшли стовпчики зміщені, і нам потрібно буде натягувати е, нитку і всі-всі стовпчики викопувати. Дякувати Богу, вони не зацементовані, а забиті. Тому прийдеться їх витягувати і виставляти по правильних межах. Тому обов'язково перевіряйте е, ділянку перед покупкою. В нашому випадку тут не було критично, оскільки тут сусідів немає по боках, ніхто не будується, ніхто не живе. А уявіть, якщо б тут же були якісь сусіди, ми прийшли поміряти, а ділянка десь реально пів метра там сусід забрав, пів там, це скільки було би проблем. Тому ми тут, знаєте, нам радили перевірити ділянку, але по межах ми подивились, тут не проблема буде, якщо її посунути десь кудись на пів метра вліво-вправо. І вийшло дійсно, хоча власники казали, що вони виставляли, переміряли, але бачите, похибки є. Тут ще небагато, там десь майже на метр з одної сторони похибка. Придбали ми таку рулетку, досить цікава, п'ятдесят метрів. Е, тут, до речі, м'ягенький такий цей, е, такий, знаєте, як талію міряти рулетка. Але вона прикольна, має початок такий захищений. Придбали для того, щоб можна було перевірити метраж і також пізніше плюс-мінус, там, знаєте, розмітити, де що має бути. Септик, туалет. Мені сподобався механізм, він так, знаєте, тихенько їздить, розмотує, тихенько так само змотує. Дуже прикольна рулетка. Саме смішніше, на промі вийшло дешевше взяти, ніж на розетці, оскільки на розетці ще виявилась доставка за кордону. А на промі без того я собі взяв. Так що дуже прикольний девайс. Ставлю девайс, мабуть, бо я з ним ходжу. І підемо з вами дивитися, оглядати ділянку.
На ділянці е, все позаростало. Е, власники дуже давно тут не були, казали, що воно позаростало. Тут же, бачите, справжні дерева виросли. Ми були перший раз, як чи другий раз вже дивились, не пам'ятаю ділянку. Бо ми один раз дивилися, придбали, потім ще приїхали вже просто детальніше оглядати ділянку. Казали, що тут колись були пасовища. Це була трава, рівнина, а вже пізніше ці всі пасовища поділили, поділили на земельні ділянки, поробили виділи, і е, кожен собі має тепер по ділянці. З часом тут позаростало, є різні яблуні, кущі, трава. Зараз, бачите, морозець у нас на Різдво, і можна спокійно ходити. Влітку весною тут буде що знімати. Треба буде це все е, чистити, грабати, робити обов'язково компостер, мабуть, велетенський, бо тут буде що. Також я придбав е, електричну акумуляторну е, пилу. Е, на акумуляторі можна буде це все позрізати. Як буду нею працювати, обов'язково вам знімлю і скажу, чи вона хороша, чи ні, бо самому цікаво. Брав електричну акумуляторну через те, що я не люблю бензину, вона гудить, вона димить, постійно мішає бензин з маслом, і там проблема пізніше з карбюратором, чи як воно там, коли довго не користуєшся, свічка починає погано працювати. Ціла проблема. Так взяв акумуляторний інструмент, переставив там шуруповерт, шуруповерта собі в пилу і пиляєш, ні до чого тебе не зобов'язує. Будемо ми це все зрізати, вичищати ці хащі. На ділянці бонусом йшли, до речі, плити. Перший раз, коли ми були, тут був сніг, і я думав, тих плит є дві штуки. А вже коли трошки впав сніг, виявилось, тут є три плити. Тобто вже такий, знаєте, стартовий початок є. Саме головне є е, ці е, металеві основи під сітку, і також є плити. Ходімо, вам ближче їх і покажемо. Ось бачите, тут такі бетонні плити. До речі, пізніше візьму метр, я щось не подумав, що його сюди взяти, треба буде переміряти. Це такі як плити перекриття. Їх є, он, бачите, тут ще одна сховалася внизу, вона так трохи втопилася від того всього. Один, два, три, такі три зі зміщенням плити. І пізніше ці плити я планую використати для фундаменту або під фундамент для погреба. Планую там в кінці зробити погріб такий насипний. До речі, може вам вставлю фото, що в планах, як має виглядати такий будинок, хобіта називається. І, відповідно, використати. Тобто все пригодиться, це вже не маленька економія коштів.
Е, також тут зростають два дуби, вони досить великі, мені дуже шкода їх вирізати. Тож в планах є, можливо, вдасться їх пересадити туди ближче до дороги. Тут сусіди з цієї сторони і з тієї, а звідти ми як заходили, там дорога. І взагалі-то ось там, попри ліс, як ви можете звернути увагу, теж має бути дорога. Йдемте вам покажу. Насправді ділянка досить вузька, хотілося б ширшу, але порівняно з затишною садибою тут більше. Тобто ось тут мала би бути ще одна така, знаєте, сільська е, дорога. Відповідно, на два сусіди менше, спокійніше і не, не буде сварок так щодо меж. Що, до речі, бачите, яблуня. Ось, до речі, про те, що казав, де інша межа тікає. І чому потрібно буде всі стовпці переставляти. Я так розумію, це сусід з цієї сусідньої ділянки виставляв нормально межі. Бачите, тут йде труба, і відповідно вже виставлено, що зовсім інша межа. А загороджена вона була ось тут. А ота межа навпаки туди мала зайти. І виходить, бачите, ділянку так зробили, а вона отак має бути звідси і так чуть-чуть туди виходити. Вийшло зміщення. Потрібно буде все-все оце витягувати. Ну, деякі досить міцні, треба буде розкопувати, деякі я рухав значно легше рухаються, що можна буде викопати. Ну, потрібно буде спершу розчистити. Надіюся, дуби можна буде викопати і пересадити ось сюди. Тут також зростають дуби, я так розумію, їх тут висаджували. Дивіться, які великі, гарні. Тобто їм вже купу років. Вони трішки похилилися, бо там ліс і всякі хащі на них. Але це теж ми плануємо підчистити, щоб от дуби могли собі розростись і гарно виглядати. І ці дуби посадимо там, де, відповідно, дубів немає. Надіюсь, вони приживуться. Може, в когось є якісь поради, пишіть, е, на весну використаємо. Трактором пересаджувати не знаю, чи вийде, та й не хочеться витрачати чимало коштів. Щодо бонусу до ділянки. Чому ви обрали це місце? По-перше, що немає двох сусідів, тобто це вже добре, бо тільки два сусіди, набагато менше. Ділянка в кінці вулиці, тут же все, бачите, кінець вулиці немає. Там вдалечині у нас знаходиться тут дачний кооператив, а там далі просто велетенський ліс.
для лісозаготівлі і тому подібне. Казав сусід, що там є і гриби, і все, що хочеш. Ми не ходили туди. До речі, може сьогодні сходимо, бо погода гарна. А, саме важливе, це перший раз, що ми на ділянці, тут є сонце. Ми як дивилися ділянку, тут було пасмурно, але вона все рівно нам сподобалась. А сьогодні сонечко, і знаєте, тут ходити ще, ще, ще набагато цікавіше. Ходімо, вам покажу. Тут, бачите, так все позаростало. Ще одне місце, яке було великим бонусом при виборі ділянки. Чому ми її обрали. Надіюсь, мене тут крокодили ніякі не з'їдять. Ви бачите, трава така велетенська, це все плануємо чистити. Тут там невелика річка протікає. Тобто від ділянки вигляд зразу на таку чудову невелику річку. Вона замерзла, бо морози мінус вісім, мінус десять було вночі. Навіть сьогодні, здається, зараз мінус чотири з копійками. На сонечку мінус два було. І зверніть увагу, тут також, он там, тут зростають дуби. Це все потрібно буде ту акацію, все решта підчистити, щоб дуби могли гарно зростати. Між дубами дуже хочу посадити сосни. Там є в кінці ділянки одна сосна, аж там далеко. Не знаю, чи варто до неї йти. Дуже гарно виглядає. Є горіхи, ну цей горіх треба буде зрізати, я думаю, бо він буде велетенський і дуже близько до межі. Пішли ми досліджувати ліс. До речі, ми ще не були у цьому лісі. Ось той та річечка, яка сюди тече. Бачите, вона від нас тече сюди і так далі, далі, далі. І ще річечка, яка з лісу витікає. Тут не дуже глибоко ґрунтові води, тому будемо враховувати це у будівництві. А зараз йдемо досліджувати. І дивіться, що натрапило. Тут в лісі є кабани, я так бачу, дикі. Бачите, такі сліди? Що якась поросятко щось рило. Цікаво, що тут в лісі робиться, бо ліс реально великий, тут п'ятдесят з чимось.
триста.
А, триста гектарів, так?
двісті вісімдесят сім, якщо бути точним.
двісті вісімдесят сім гектарів лісу. Ну, лісу це для ведення лісового господарства, але тут реально він такий, як справжній ліс виглядає. Тож, йдемо досліджувати.
Я знайшов тички на фасолі. <laughs> Ну, які довгі. І дивись, які їх є.
То то можна тин плести.
Та, та он дивись, які безліч. Парусні. І вон дивись, що є. Сосновий опад небагато. Але є. І багато дубового листя. Хоча я тут дубів не бачу, більше сосен. Надіюся, відео трішки передало атмосферу ділянки, трішки вас розвіяв чимось. Пишіть коментарі. Усім до нових зустрічей. Па-па!